Всім привіт! Хочу показати такого жеребчика. Знаходиться в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Жеребчик не продається. Йому тепер минув рік. Тато його знаходиться теж в Вижньому Березові. Там є на каналі у мене Березівський плідник, відео називається. Я його показував. То його тато. Тато, нагадую, походить по румунських конях. Таке його потомство. Мама цього жеребчика теж у Вижньому Березові. Може, при можливості відтак вийде мені кобилу десь показати, познімати. Дуже моцна матка. Я від неї вже показував. Там є в мене на каналі від неї кобила, що я знімав. Відео не пам'ятаю, як називається. Там є кобила з лошам червона. То це її, це її брат. Від, від тої кобили потужні лошата на рік часу. Досить високий жеребець. Файна кучерява грива на два боки. Груба нога. Є мечка. Невелика. Але то літо. Ще молодий. На зиму буде ще краще. Жеребчик не продається. Ще поки що не запряжний.
Можна йти?
Іде, йде.
У нас тепер жара, коні водички хотять. Трохи сонце забиває в камеру, але жеребчик спокійний. Має таку вихору на середині. Бррр, ану, пусти. Зорік, назад. Бррр, бррр. Родниці. Ще раз нагадую, знаходиться в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Жеребчик не продається. Так, просто показую березівські екземпляри. Десь по тілу метр шістдесят, я думаю, має вже бути. Як на річне, на річна лоша, то це досить гарно. Чоловік ще має коня. Зараз покажу. Може, в наступному відео або до цього. Буде видно.
Поки що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Якщо хтось має якісь коні на продажу, або просто щось красиве є, що може показати, поділитися. Можу приїхати, познімати. Номер свій залишу. Дзвоніть, поговоримо. Всім дякую, до побачення. Слава Україні!